Сторінка 133. Володимир вибирає віру. У літо 986-го прийшли з Волги болгари магометанської віри, кажучи: ти, князю, мудрий та розумом тямущий, а закону не знаєш. Повіруй у наш закон і поклонися Магометові. Володимир спитав: яка ж ваша віра? Віруємо Богу, а Магомет нас учить не їсти свинини, не пити вина. Зате після смерті, каже, можна жити в розкоші. Дасть Магомет кожному по 70 вродливих жінок і вибере одну найвродливішу, і покладе на неї вроду всіх, та й буде йому жоною. І хто на цьому світі бідний, то буде і на тому, і всяку іншу лжу говорили. Володимир слухав їх, бо й сам любив жінок. Та ось що йому було не любо не їсти свинини і заборона пити. І він сказав: Русі єсть веселії пити, не можемо без того бути. Потім прийшли іноземці з Рима і звернулися з такими словами: ми прийшли від папи Римського. Говорить тобі папа так, наша віра – світло. Ми поклоняємося Богу, який сотворив небо та землю, зорі і місяць, і всяке дихання живе. А ваші боги – то просто дерево. Володимир спитав їх: у чому ж заповіт ваш? Вони відповіли: поститися кріпко, смиряти дух і тіло своє. Володимир їм сказав: ідіть, звідки прийшли, бо й батьки наші не прийняли цього. Дізнавшись про те, прибули хозарські євреї і сказали Володимирові: ми чули, що приходили болгари і німці, кожен навчаючи тебе своєї віри. Німці вірують у того, кого ми розп'яли, а ми віруємо в триєдиного Бога нашого, Авраама, Ісаака і Іакова. Володимир спитав: де ваша земля? Вони ж сказали: розгнівався Бог на батьків наших і розсіяв нас по всіх країнах за наші гріхи, а землю нашу віддав християнам. Володимир на це промовив: як же інших учите, коли самі відкинуті Богом і розсіяні? Якби любив вас Бог і закон ваш, то не були б ви розсіяні по чужих землях. Чи ви й нам того хочете? Потім прислали греки до Володимира свого філософа, і той звернувся до князя з такими словами: ми, греки, віруємо в Бога нашого Ісуса Христа. Він ходив по землі, проповідував Царство Небесне, а його розп'яли на хресті. Та Ісус воскрес і сказав учням своїм, що повернеться з неба на землю і буде судити живих і мертвих. Кожному воздасться по заслугах його. Праведникам – Царство Небесне, рай і радість без кінця, безсмертя, а грішникам – муки в пеклі і кипіння в смолі. Така кара буде тим, хто не вірить Богові нашому Ісусові Христові. Будуть горіти вогні, хто не хреститься. І, закінчивши слово своє, філософ показав Володимиру запинало, на якому було намальовано судилище Господнє, і тих стовплених грішників, які бредуть у пекельний вогонь, і праведників, тих, які у веселощах духу вступають до раю. Володимир же, зітхнувши, сказав: добре тим, хто праворуч, у раю, горе тим, хто ліворуч, у пеклі. Філософ промовив: якщо хочеш з праведниками стати праворуч, хрестися. Володимиру запала в серце думка ця, однак він сказав: почекаю ще трохи, бо хотів розвідати більше про всі віри. І вручив Володимир грецькому філософові багаті дари і відпустив його з великою честю, за переказом Близнеця.